І знову повернулася зима, накрила снігом і смутком наші душі. Він жив, любив, трудився, а вже нема, в небесне військо вирушити мусів. Він залишиться молодим, бо в сорок сім – це коли твоя дружина і твої діти так потребують твого захисту і піклування, бо в сорок сім ще так багато треба зробити і віддати цьому світові, бо в сорок сім попереду ще ціле життя, але не для нього. У свої неповні сорок сім Ігор Іваськевич із села Бабухів Рогатинської громади став героєм, який відважно захищав свою землю і за неї поклав свою голову. Його сповнене любові сміливе серце перестало битися двадцять першого лютого. Його убила війна. Сьогодні в сльозах і смутку родина захисника. Їм болить, болить аж до втрати свідомості, аж до потьмарення світу, аж до внутрішнього вибуху, що спалює тебе зсередини і залишає по собі велику пустку. І ніщо не зможе полегшити цей біль, бо їхнє життя вже ніколи не буде таким, як колись. У їхньому житті не буде його.
Сьогодні в нашому місті знову, в нашій громаді знову траурний день, день плачу і день скорботи. Сьогодні зловіща тінь знову сягнула Рогатинської громади. Ми втратили ще одного патріота, захисника, воїна, героя. Захищаючи Україну від окупантів, загинув наш військовослужбовець. Народився герой Іваськевич Ігор Богданович вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Бабухів Рогатинської громади. Навчався в школі в рідному селі. Згодом здобув фахову освіту в Івано-Франківському художньому професійному училищі номер три. Після служби в армії працював у комбінаті комунальних підприємств міста Рогатина. Здавна любив працювати з деревом, тож розвивав талант, подарований йому Богом. Як ми знаємо, він мав золоті руки, був завжди усміхнений, добрий і мав світле серце.
Згодом разом з товаришем відкрили столярну майстерню, в якій Ігор двадцять років займався улюбленою справою. І саме його справа, напевно, що доторкнулася більшості людей в нашій громаді. Його руками були зроблені лавки, двері в наших церквах, у цілій нашій громаді. Його руками були зроблені двері, які стоять у багатьох в наших домівках. У дві тисячі п'ятому році разом з дружиною Іванною вони створили сім'ю, виховували в любові та в злагоді сина і донечку. Ігор Іваськевич був призваний на військову службу за мобілізацію третього червня дві тисячі двадцять другого року. Виконував бойові завдання в складі третього стрілецького відділення третьої стрілецької роти. І в результаті ворожих штурмових дій солдат Ігор Іваськевич отримав поранення, несумісне з життям. Герой загинув поблизу населеного пункту Павлівка Донецької області двадцять першого лютого. Він заплатив найдорожчу ціну за незалежність України. Він віддав своє власне життя.
Україна втратила вірного сина, Рогатинська громада – хорошу, добру, працьовиту людину, а родина – люблячого чоловіка, батька і брата. Чин похорону полеглого захисника Ігоря Іваськевича відбудеться завтра у селі Бабухів о тринадцятій годині. Достойно проведімо героя у його останню земну мандрівку. Розділімо з його рідними біль утрати.
Гей, не качав по тисині, мамко ж моя, не лай мені, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.